Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватись Конституції та законів України. Дотримуватись Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави! Честь держави! Слід і сюди високе звання! Поліцейсько! Поліцейсько! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Обов Вітаю! Вітаю співробітників патрульної поліції зі складання присяги. Слава Україні!